Яка красота! Добрий ранок всім гостям, підписникам. Ви на каналі Rudman. Знову буде риболовля. Риболовля буде на хижака. Нова локація. Перший раз ми на цьому місці. Ось уже спустив лодочку на воду. Значить, моторчик буде у нас Джонсон 9,9, лодочка DL330 Колібрі. Повний комплект наш бойовий. Рибалити буду з дружиною. Ось, привітайся. От так наша поляночка, де ми стали. Ось машинки стоять наші. І ми тут. От така, от така, от така, от така природа. І ось так лодочка стоїть. Так. Будемо, мета, значить, нашого виїзду походити по заплавнях Дніпра, подивитись глибини, подивитись рибку ехолотом. Ну і попробувати піймати щуку, окуня. Нептун покаже, що буде. Вам приємного перегляду, ми починаємо рибалити. І виходимо. Баркас на воду подать. Хоп. Красота яка. А Жека вон вже по ходу риби набомбив.
Ти заїжджай.
Мотоцикл. Вот такая вот красота. Обалдеть. Так, располагаемся, включаем эхолотики, спускаем весла. Сначала выйдем на веслах туда. Ух, грязи тут.
Нічого, тут недалеко. Хорошо, хоч такі виходи пооставалися. Це один виход до цієї. Ні, ще один є, дуже далеко треба їхати. З другої сторони аж. І там, ну, далеко їхати. А це ще один виход такий, що залишився.
Диви, скільки
Ось так зараз вийдемо і будемо рибалити. Рибалимо сьогодні з Женєю.
А?
Поздоровайся!
Привет, привет.
Кум буде дивитися, скаже, о, вже пливуть.
А, ти ж відос знімаєш? Як капітан корабля сидить.
<laughs> Да, це мій штурман.
Клас.
<laughs>
Камера направлена, да?
Да, щоб все було заснято.
Новини передавай там.
Шаг влево, шаг вправо, все фіксується.
А де мої очки?
На місці твої очки. Так, добре, будемо зараз виходити на точки і рибалити.
Жека! Доганяй!
Вот чим прелість хорошого мотора. Пройшли на моторі десь кілометра два. Вийшли на таке розгалудження, де два канали поєднуються. І хочемо зараз тут обкидати, тут малює білу рибку. І тут уже глибина більш-менш 2,5 метра, бо там везде було метр максимум. То зараз Люда силікон пробує. Я пробую поки трошки потвічить. Зараз прокидаємо, розвідаємо. І десь будемо щось шукати і впиратися. Ранок прийшов, красота, сонечко. Сьогодні не дуже жарко, ночі було 12 градусів тепла всього. Ну, для хижака це нормально.
Або цепа, наче тянеться. Що тут таке?
Походу, трава.
Ось лодка, вон Люда сидить. Приїхали. Тут колись ми рибачили, у мене є там відео. Рибалка. Осенняя рибалка или щось таке. І це ми тут рибачили. Це було 4 роки тому. І оце воно так заросло. Оце був заход. Тут ми підходили лодками. І отут ми, представляєте, тут ніхто не був кучу років. Ось що буває, коли ніхто не їздить, не рибалить. Все заростає, закидається, нема ні підходів, ні виходів. Переход розчистили, <laughs> ветки поподнімали і перейшли на цю сторону. Ось лодочку витягнули сюди і сюди потихоньку перенесли, перенесли і от уже спустили. І зараз моторчик поставив і поїдемо далі. А що робити? Треба щось робити, щось шукати. Як тут не був ніхто по 3-4 года, все позаростало. Оце так думаєш, що ти машиною сюди приїдеш. Дивіться, який проїзд. Оце тут дорога. Оце тут дорога.
Хорошая, да.
Отут дорога і тут машиною легковою їздив. Туди і дорога аж туди. І вона вокруг оцього озера. Оце озеро, вона вокруг іде. Оце вам 3 чи 4 роки ніхто не їздив. Подивіться. Тут треба брати бензопилу і просто йти отак і все це зрізати. Та і це ось треба було б позрізати, звісно. Ну, це якщо ми будемо сюди ще приїздити, то я візьму ручну на акумуляторі пилочку. Достану, це все почіркаю, де і воно буде свободний проход, де і всі діла.
Вітерець? Синочка, в нас тут така волна, що її лодку подкидає.
Окуняра. Диви, який пушок. Да?
Сам візьмеш?
Диви, який красавчик.
На телспіни?
Да. На телчик.
Так.
Перший телчик сработав, перший окушарик. Дивіться, який класний. Красивий який. Гля. Диви. Красавчик. Тут, блін, мам, може нам було стати да покидати? Не зря ми перетягували лодку. Считай, 10 закидів у люди вже од'їла щука хвоста в приманці, а я поймав окуня, так що діло буде. Щось да піймаємо. Будемо зараз упиратися, все кину, обкидаю телчиком. Подивлюсь, може окушкарика десь надибаємо.
Є.
Хороше. Кинь якорь. Наверно, окунь. Наверно, окунь. Да кажу, кинь якорь, блядь.
Почекай, почекай.
Кажу, кинь якорь, що ти хватаєш? Ну капец какой-то, Люда.
Подожди. А, окунь.
Окунь, ну блин, прошу кинь якорь, вона хватається за цей.
Бля, так, синочка, я тебе люблю, сонечко. Каже, кинь якоря, я подсак.
Вона подсаку хватила, блин.
Я подсаку хватила, говорю, беру, п'ятерик беру. <laughs>
Ну окуняра, диви, який хороший.
Окуняра, конечно, класна. А окуняра, блін, тут, синочка, така рибка. Це ж, поняв, це твоя риба, щоб ти понімав, що окунь — це твоя риба. Там тільки середня косточка і мелких немає.
Дивіться, який окунь, який гарний.
Да.
Ух, такий грам 300, блин. 350, блин. Зачет, о! Ух, і дує. Дує серйозно. Последній закид і будемо перепливати. Ого, блин, а зараз будемо в камишах. Зносить з неймовірною швидкістю. Конечно, это просто обалдеть. Так. Моторчика заводим. Легенько включаємо. Зараз ми це все соберемо. Ось що, дивіться, у люди одну резинку откусило. Ось що погризло, диви як. Ніфіга себе. Нормально воно її кусало, глянь.
Я ж говорю, що вона
Що-то мелкое. Кошара полюбас.
Може, стане на якорь? Чи ні? Давай станем на якорь. Ух ти, ні, плотва.
Та йо.
Офигеть, смотри. На теоспіннер плотва взяла. Диви. Так у мене була така вже прошлый раз, помниш? І в рот, дивись. Люда, нас фоткать. Ох і, блін, ловля тут, блін. Такий вітер, конечно. Ну нічого. На вечір як стихне, як почне клювати. Да? Оп, ушло? Не. Два раза было, я думав, ушло.
<laughs> Big fish.
Я вот это big fish, я в шоке. Раз промазало, думаю, вот это удар. <laughs> Боже, господи. Ты ж, наверное.
Акваріум?
Ой, акваріумна риба. Це точно, що акваріумна риба, ну яка. А мам, включи ту камеру, що зверху. Щукарик, блін. Опа.
Вцепився.
Отцепився. Опять покльовка з того ж самого місця.
Big fish отсюда бач.
Big fish и пошли. Куняра.
Коняра, ні, коняра.
Коняра — это хорошо. Не дуже великий. Но кушочок. Ось на такого телспіннера. Такий кушочок. Есть контакт. Это щось подсіло на резинку. Ух ты. Мелочь какая подсела на резинку.
Що вона хоче?
Фиолетово я закинув.
Мелочь.
Ти маленька, ти мене не вкусиш?
Конечно.
Ні, вона сказала, що не вкусить. Диви яка. Красива. Чистенька вона тут така.
Да.
Маленька, біжи. Біжи, манюсенька. Біжи до папи, до мами. Я есть. Щось там. О, ушел. Не. Есть.
Така волна, що непонятно.
Така волна, що не понимаю, блин.
Ну, що?
Что там такое? <laughs> Така волна, що не могу понять. Шарик.
Бачиш, який. Ну чо, окунь є другий. А де подсака вообще?
Папа, ти знімаєш?
Я то снимаю, де подсака, блядь?
Все лежить подсак.
Я то снимаю. А що, вже нема?
Уже нема. Розслабся. Вона прийшла, погуляла і пішла. Зато как вона погуляла.
Хороша була.
Хороша була. Ну, була та й була. Де подсака, де подсака? Яка там подсака? У мене тут саме класне водить. <laughs> Яка там подсака?
Давай, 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 не спеши.
Мамочка!
Не спеши, не спеши.
Може підтягувати потихоньку?
Потихоньку подтягуй.
Ой, да, вона мене тягне. Може...
Не спеши, хай утомлюється. Дух, нихера себе. Тихо, тихо, Люда. Тихо, не спеши, не спеши.
Я?
Не. Тихо, тихо, не спеши. Не спеши, не спеши. Не спеши. Не спеши. Дай спиннинг. Дай. Бери подсак. На спиннинг. Тихо, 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 тихо.
Подсак! Зацепи.
Держи, держи. Не спеши, не спеши. Держи її натяг, держи. Держи в натяг, у нас веса хватает.
Спінінг, дивись.
Та хер з ним, з тим спінінгом, хай лежить.
Хай лежить.
Подтягуй, подтягуй. А утомлюється.
Ну, моя хороша.
Подтягуй, подтягуй, подтягуй.
Іди до мами, іди. Дрібнуча.
Давай, давай. Поднимай, поднимай.
Де вони?
Не держи, хай, щоб вона, якщо вона рве, щоб не одорвала. Ти крутий. Давай подтягуй, подтягуй, подтягуй. Воно, воно. Не спіши, не спіши. Давай, давай.
Ой.
Я таких риб.
Поїхали додому, поїхали додому. Ёперни, мама. Мама, я такої ще не ловила. Фу. Вот это ты красавец.
Да, стой, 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 стой.
Фу. Так, тепер
Стой, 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 стой. Фух, блядь. Я в шоке.
подожди, бо я тут вся <laughs> в этих нитках.
Я сейчас закину якорь. Все кинул. Фух, блядь.
Можна закрити, да? Фрикціон.
Да, можно закрыть.
Подожди, моя не.
Твой шнурок її видержав.
Окушарик, да? Опа, Люда окушарика поймала.
Його вітром покатай. <laughs> Ні, ну, шикарно, диви.
Ха-ха, хороший окушарик. Опа, щупарик. Сейчас распутаю.
Ну, хорошо це є, так, чи може цей даже лучше. Де рукавиці?
Да не суну. Будеш фоткатися? На. Тю. Шо? Хай лежить. А може оставим? Віки дамо. Да, оставим, Віки дамо.
Ну, нафіг. Вона хоче додому.
Отака рибалочка, друзі, получилась. Дружина поймала трофейчика. Я надубасив окушків. Зараз покажу. Ось, бачите, одного плотву поймав і окушки. Ну, були ще мелкі щучки. Ну, таке, ми їх повипускали. Дружина поймала одну зачетну щуку і дві таких, одну злила і одну поймала ще маленьку. Ми її випустили. Ось Людин трофейчик.
О!
Давай. Трофейчик. Ось такий трофейчик.
О!
Дивіться, яка зачетна рибка. З якими зубами, з глазами якими. 6100 риба важить. Люда поймала зачетну рибу. Ось до чого приводить старання і віра в те, що поймаєш.
Да.
Класно? Класно.
А ну дай кантера.
Отак, друзі,
Зважимо. О, вона ще дише.
я з вами прощаюся на цьому. Рибалочка в нас вийшла, чи риболовля вийшла у нас дуже гарна.
За що її цепануть?
Да ось за цей цепляй.
За що?
Походили ми, відпочили, втомилися, бачили рибку. Я теж піймав. Трохи зараз покажу вам, що я піймав. Трошки окунів поймав. Одна, вон така зачетна плотвиця чи красноперка. Ну так, і Людочка вон поймала. Дивимося. 6.
<laughs> 6, короче, чи 40, чи 100, ну воно щось пригає.
Вона все-таки хоче.
Ну 6100, короче, вона.
Короче, важка вона.
Важка. Важка, хороша, куча емоцій, удовольствия. Всім добра, злагоди, будьте здорові, пока. Побачимось.